У Львові американські протезисти навчають українських колег провідним технологіям. На навчання приїхали фахівці з різних регіонів. У центрі уваги протезування рук, адже таких фахівців вкрай бракує. Поки вчилися, встановили протези кільком військовослужбовцям з ампутаціями. Особливу увагу під час навчання приділяють виготовленню верхніх кінцівок. Українських протезистів вчили майже тиждень. За цей час встигли виготовити протези ще для декількох пацієнтів центру незламних. Фахівці кажуть, нині протезів потребують тисячі українців, а фахівців, які можуть їх виготовити, критично бракує. Тому у планах організаторів навчань продовжувати такі майстер-класи, щоб українські протезисти могли переймати сучасний досвід і вдосконалити свої навички.
Протезування верхніх кінцівок є складнішим, ніж нижнім в певному роді через те, що верхня кінцівка не здатна покрити усі аспекти, які є в руці. Чим ми більше проводимо таких тренінгів, тим ми більше бачимо точок зору з різних куточків світу, і ми можемо для себе вибрати найоптимальніше, най... те, що, те, що буде найкраще підходити для нас. Оскільки у нас зараз, ну, об'єктивно дуже багато роботи і дуже багато пацієнтів.